Уночі окупанти знову завдали ракетних ударів по Одесі. Які наслідки? Росія обстріляла Одесу крилатими ракетами та ударними дронами. Сили протиповітряної оборони відбили всі атаки, та внаслідок них у місті спалахнуло одразу декілька пожеж. Було пошкоджено гуртожиток одного з навчальних закладів і супермаркет. Вибуховою хвилею у кількох будівлях понівечено вікна та балкони, побито припарковані поруч автівки. Також повністю згорів один з гіпермаркетів, а кількість пошкоджених будинків наразі сягає понад 200, повідомляють у Одеській міській раді.
На даному етапі знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний. Двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано. Але враховуючи велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді й повідомимо.